У процесі цієї медитації ти матимеш можливість відпустити тривогу із серця, напругу із тіла і знайти світло у самій глибині себе. Сядь або ляж так, як тобі зручно, щоб твоє тіло могло розслабитись і відчути опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Закрий очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Зверни увагу на своє дихання. Короткий вдих і довгий видих. І ще раз вдих і видих. З кожним видихом відпускай напругу. Уяви, як тривога повільно тане, мов туман на сонці. З кожним видихом дозволь собі розслабитися глибше і ще глибше. Думки стихають, лоб стає гладкий, плечі м'якшають, живіт розслаблений, руки і ноги легкі, твоє тіло ніби пір'їнка. Дихай, просто дихай. Якщо ти відчуваєш, що тривога ще не відступає, просто поміть це. Зверни увагу, як ти її відчуваєш. Можливо, це стискання в грудях, напруга в щелепах або важкість у животі. Просто зверни увагу, без супротиву, без бажання змінити. Дозволь цьому бути, все добре таким, яким є. Не ховайся, проживи тривогу, зазирни в її мовчазний зір. Що там? Вдихай, відчувай. Можливо, це хвиля, можливо, камінь, можливо, страх. Назви це про себе і просто дихай з цим. Пам'ятай, ти вже в безпечному просторі. Тобі не потрібно боротися із тривогою. Просто дивись її в очі з любов'ю, з прийняттям. Зроби глибший вдих І видихни повільно, як ніби відпускаєш опір, відпускаєш контроль. Зараз почуй звук чаші. Цей звук проходить крізь усе твоє єство, від серця до кінчиків пальців, ніжно торкається кожної клітини твого тіла. Він як дотик світла. Кожен звук чаші – це хвиля. Вона проходить крізь тебе і з собою забирає втому, напругу, очікування, потребу все тримати. Дозволь собі відпустити. Нехай звучання чаші зробить свою роботу, а твоя просто бути, просто дихати. Немає потреби поспішати, немає потреби боротися. Просто будь тут і зараз, у цій миті. Вдих і видих. Ти в безпеці. Уяви, ти стоїш на межі темного лісу, тиша навколо густа, мов оксамит. Це глибока, тиха ніч. Лише деякі, майже невловимі звуки. Темрява починає обіймати тебе з усіх боків, навколо і всередині, наче хтось вимкнув світло у душі. Ти стоїш посеред цього лісу, дерева високі й чорні, мов тіні, небо темне, зірки приховані хмарами. Навколо невідомість, нічого не видно. Згадай, скільки тривог приходило до тебе останнім часом? Новини, стреси на роботі, очікування, що давили, переживання за рідних. Ти втомився бути сильним. Можливо, ти носив усе це в собі днями, тижнями, місяцями і більше не залишилось сил. Можливо, ти почав втрачати себе, загубився у стосунках, у житті, у собі самому. Розум малює сценарій, де все йде не так. Що ти зараз відчуваєш? Невідомість, вона як тінь, що стирає обриси майбутнього.
Очікування напружене, ніби повітря застигло перед бурею. Самотність навіть серед людей. Тривога стискає серце, наче залізні лещата. Дихання збивається, як ритм тривожного серця. Контроль вислизає з рук. Нитка тримається дедалі слабше. Пам'ять про старий біль повертається, сумнів підточує впевненість. Напруга в тілі. Здається, що біль проникає в кожну клітину. Тиша, що кричить, що дихає тривогою. Ти хочеш безпеки, глибоко, першопочатково, і все це зараз здається реальнішим за твоє дихання, за спокій, за тебе самого. Тривога, мов камінь у грудях. Ти один у темряві, у тиші, що лякає. Але саме в цю мить, коли здається, що більше не витримаєш, ти помічаєш світло, ледь помітне, м'яке, тепле. Попереду маленький ліхтарик, він стоїть на землі, світиться золотим сяйвом, навколо нього світлячки. Вони танцюють у повітрі, мерехтять, ніби думки, які приходять і зникають. Ці світлячки – це твої сили, твоя надія, твоя пам'ять про радість. Ти сідаєш поруч, дозволяєш собі просто дихати. Це світло входить у тебе поступово, глибоко. Воно наповнює твоє серце, повертає ясність, становить опору. У цьому спокої ти згадуєш, ти – джерело. Усередині тебе є точка глибокої тиші, яка не залежить від жодного зовнішнього чинника. Невідомість – це не порожнеча, це простір для нового, для зростання, очікування. Це мить тиші, в якій ти можеш почути себе. Самотність – запрошення до глибшого зв'язку з собою. А твоє дихання – це твій якір. Воно повертає тебе до теперішнього моменту. Бажання контролю – це нагадування. Ти шукаєш внутрішню опору і довіру до життя.
Пам'ять про біль – це двері до зцілення та прийняття досвіду. Сумнів – це шанс на щире самопізнання. Напруга в тілі – це сигнал. Ти потребуєш турботи, відпочинку. У тиші ти чуєш голос своєї душі, і він веде тебе до істини. Уяви, як твоє внутрішнє світло розгортається з центру грудей, м'яке, тепле, ніби перший промінь ранку. Воно заповнює твоє тіло. Плечі розслабляються, щелепа м'якне, очі заспокоюються. Це світло каже тобі: я з тобою, я – це ти, і я залишусь, коли все інше зникне. У цьому світлі немає тривоги, є тільки любов до себе, до життя, до цієї миті. Дихай у цей спокій і дозволь йому залишитися з тобою. І коли ти наповнений світлом, коли тиша в тобі стала другом, уяви, ти ніби прокидаєшся в новому просторі. Ти стоїш біля підніжжя гір, перед тобою величні хребти цих гір, що тягнуться за горизонт. Їхні вершини сховані в серпанку, повітря прохолодне, чисте, тиша глибока, як віковічна мудрість. Кожна гора – твоя опора, кожна скеля – твоя сила. Вони стоять тут століттями, незмінні й спокійні, так само, як і твоя внутрішня стійкість. Вона завжди є, навіть коли ти її не відчуваєш. Туман повільно стелиться між схилами, у ньому твої тривоги. Не тікай, дозволь їм бути. Уяви, як вони набувають форми думки, образи, емоції, і ти дивишся на них з вершини, спокійно, без оцінок. Зроби вдих і на видиху уяви, як кожна тривожна тінь розчиняється в цьому тумані, без боротьби, просто зникає.
Тиша поглинає шум, простір поглинає напругу. Поглянь угору. Крізь серпанок пробивається м'яке сонячне світло. Воно торкається гірських верхівок і поступово спускається до тебе. Це світло – твій спокій. Воно входить у тебе ніжно, глибоко, наповнюючи кожну клітину довірою. Ти вже не в тумані, ти над ним. Ти не в тривозі, ти спостерігач. Ти той, хто вміє бачити й відпускати. Зроби крок, і дихання стає вільнішим. Ще крок, і перед тобою розгортається панорама простору. Ти на вершині. Світло навколо м'яке, сріблясте, хмари залишились нижче, а ти над ними. Тепер ти знаєш, тривоги – лише частина пейзажу, але не весь горизонт. Навіть коли життя знову принесе туман, у тобі завжди буде ця вершина, і шлях до неї ніколи не закритий. Побудь тут, вдихни глибоко, видихни і відчуй, як напруга розчиняється. З кожним диханням тепло світла розливається тілом, грудьми, плечима, руками, животом, спиною, ногами і до самих кінчиків пальців. Ти світло, ти джерело. Усе, що приходить ззовні, думки, шум, страх, очікування – це лише туман навколо гори. Він приходить і минає. Але гора незмінна, світло завжди з тобою. Це тепло, яке ти зараз відчуваєш, твоє. Його не забрати, воно не залежить від обставин, воно в тобі. Ти можеш повертатися до нього знову і знову. Варто лише згадати, ти вже вдома, у собі. Зроби глибокий вдих. Відчуй своє тіло, поклади руки на груди і повтори подумки. Я в безпеці. Я дозволяю собі відпустити напругу.
Я дихаю спокійно, я довіряю потоку життя. Я тут, я зараз. І видихни. І уяви, як усе прожите залишається з тобою не як тягар, а як досвід. Мудрий, прожитий, цілющий. Ти не той, хто тікає від тривог, ти той, хто їх трансформує, той, хто перетворює біль у світло. А зараз почни повертати увагу до тіла. Порухай пальцями рук і ніг, зроби ще один глибокий вдих. І коли будеш готовий, відкривай очі. Збережи це відчуття спокою, глибини й сили на увесь день і скажи подумки: я бачив тривогу, я прожив її, і я вільний.